Усім привіт, дорогі друзі! З вами я, як завжди, igor mGT. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, також на телеграм-канал Лунного Вейзі. Надіюся, ви підписані, поставили вподобай, вподобайку, поставили дзвіночок під відео. Загалом треба від- е, дзвіночки ставити, якщо ви хочете як дізнатися, щоб мати такий вид збоку. Зрозуміло, що дуже важко, ну, управляти ним, але, ну, нормально. Більш-менш можна. Зараз я зроблю так, що, м, що воно, зараз ми будемо будувати, коротше, отель. Будемо будувати. Такий я меч маю крутезний. Е, зараз ми будемо робити розмітку. Надіюсь, вам сподобається це відео. Ну, а ми поїхали. Зараз я прискорю, щоб вас не затримувати. Зараз ми будемо робити розмітку, будемо робити фундамент і так далі. Надіюсь, вам сподобається виживання з модами. Тут в нас більше ніж п'ять модів. Ми граємо, стараємось і так далі для вас. Надіюсь, вам сподобається. Ну і пішла швиденька перемотка.
Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц.
Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, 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 тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц.
Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Тиц, тиц, тиц. Туц, туц, туц. Тиц, тиц, тиц.
Вот таку основу я побудував, надіюся, вам швидка перемотка сподобається. А зараз буде наступний кадр, де я будував. Так, тут я будую, коротше. У мене вже доски потрошечку закінчуються, зараз прийдеться йти за новими. Е, <clears throat> надіюсь, вам швиденька перемотка сподобалася, озвучка. І пішли за деревом. Топори на благо в мене є. Один, звісно, вже поломаний, но то не суть. І не суть, що? А це реклама телеграм-каналу. Надіюся, ви підписані. Підписуйтесь. Тиц, тиц, тиц. Йой, мені здається, що там хтось є. Там якась дівчинка. Мені здається, що вона хоче мене вбити. <laughs> До речі, таке дерево я маю. <laughs> Я його також з обнови маю. Так, трошечки м'яса подобуваю. Хто їх знає, для чого вони тут є. Тут, тут, тут. <laughs> Тут, блін, ще треба буде той пісок забрати, поставити траву. Ну, роботи ще багато над островом. Ніхто не казав, що це буде легко і дуже швидко. Воно буде, до речі, вгору дуже високо. Ладно, пішли сразу же до них. Воно буде вгору дуже високий отель. М так, що вони там? Що в них там? Ну, вони стоять, я, я боюся, що вони нападуть. Так, треба щось взяти таке, щоб якщо я міг застроїтися, відбудуватися так. Е, пісок, вогнево, ну, якщо я думаю, справлюся. Ну, ой, бляха. Так, алмазна кірочка. Якщо хтось не знає, звідки вона, ссылка в описі до на старе відео. І вони зараз нападуть, я впевнений, їх троє. Їх троє. Так що вони точно не, не, не до міста прийшли. Так, закрию каліточку. От і плюс місто окруженим стінами ніхто не пройде. Так. Ти диви, куди преш? Ти, ти не за дофіга хочеш, а? Ні, ну чесне слово, вона вообще офігела.
Ти диви, куди преш? Вообще адекватно, чи що? Вибачитись поцілував. Що? Ніфіга собі. Де я? Де я? Де я? Де я? Де я? Йой. Де це я? Йо-майо. Я взагалі не знати де. Ще й блоки не добуваються. Блоки не добуваються! Йоп його, щоби побрав. Ні кіркою, ні топором. Йой, це халепа. Йо-майо. Йой. Ні, ну мені може дасте вийти, ні? Йой. Ну взагалі не добувається, воно тільки б'ється. Йо-майо. Мені треба буде. Треба так, що у нас тут? Може, щось зроблю, то і блоки не ставляться. Ще й блоки не ставляться. Не добуваються, може з нею вийде поговорити. Так і на всякий випадок може вийде, а? Ні, не вийде, не вийде. Не хоче вона зі мною розмовляти. Щось сервер ще підглючує, йой. Ні, ну може я вийду, вийду з тобою поговорити? Взагалі ніяк. Йой. І що мені робити? Я тут запертий, навіть нічого будувати і ставити не вмію. Не можу, блін. Може мені вийде тебе ушатати, а? Ладняче, окей. Може рукою вийде? Ні. Опана, скриня. Може, хоча... Ладно, треба глянути. Нічого нема. Головне, щоб вона зараз не підірвалась. Може вийде, вийде, може вийде. І щось сервер так підглючує, йо-моє. Бляха. Може за... Ні, зажигалкою я не буду ламати нічого. Ні, ні, може вийде ще домовитись. Що я можу зі пір'ям зробити? Може тебе залоскотати, а? Може я зможу пролізти. Ну йой, ну чого ні? А може там. А, там рычаг, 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 де він? Де він, собака сутула? Ні, ну та він там десь має бути. Ну йой, це халепа. Ну ні, ну йо-моє. Ну це халепа. Ні, ну, а ну може вийде порозмовляти? Ні, не виходить. Ну щоб я дідьку побрав, йо-моє. До речі, там блоки можуть ламатися, але я там нічого ламати ліпше не буду. Бляха-муха. І в цей момент мені здається, що ну, треба подивитися, де, де рычаги можуть бути. Йой, мені зараз. Блін. Ладно, мені треба буде зараз відійти. Я просто це монтую вже, ну, знаючи предісторію. І так. Ну, з нею в мене не виходить поговорити. Так, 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 так. Ну, я не знаю, може мені щось треба зробити, там, не знаю. Ну, так, я переключив запись, тому що трошечки лагало. Йой, я навіть не знаю, що мені робити. Йо-моє. Йой.
Може, на факела нажати, щоб відкрились двері? Ні. Йома, і де там а, важіль, а? Блін, мені ж треба відійти, йой. Попереджаю усіх наперед, це відео монтується і озвучується з нуля, так що я знаю, що буде наперед. І тут а, сталося неочікувано. Мені прийшлося відійти, я перевключив запис, щоб не було ніяких багів, щоб воно точно записувалося. Може, щось станеться, якщо я б це би не вставив. Е, мені треба було відволіктися, і я вернувся, і вона вже до мене е, зараз підійде. Я просто це ще не було в кадрі. Я тут думаю, як мені звідси вибратись. Я тут, типу, ну, з таким нехорошим набором треба було якийсь ендерперл ламати або ще щось. Типу, йой, ну мені знову прийшлося відійти. Потім я вернувся і думав, поїм зараз. Розвернувся, і за той час, поки мене не було, вона підійшла. Я перше не поняв, що зі мною зараз скоїться. Думаю, зараз вона мене буде бити, треба їй, ну, хоча б критик нанести, щоб вона від мене відстала. Е, ти тут був в відрубці, треба було сказати, щоб легше було. Ти хочеш вийти? Я нажав так, не знаю, як би ви би вибрали, але я вибрав так. Е, наступний кадр, так як пан igor mGT під ім'ям пан Ігор ММ, е, йому не можна цю інформацію мати. Загалом це, ну, більш-менш таке, що між нами, ну, не можна показувати, тому воно буде у телеграмі. А в Ігора ММ щось сталося з телеграмом, що він щось не може скачати на свої пристрої його. Е, надіюся, ви під, перейдете по ссылці в описі у телеграм і побачите це відео, воно вийде після відео. Всім пока!